США та Україна провели напружені переговори. Угода про мінеральні ресурси залишається недосяжною. Про це пише видання Reuters. Перемовини пройшли в напруженій атмосфері. Причина – нова пропозиція від команди Трампа, яка передбачає фактичне перетворення України на сировинну колонію. Контроль над мінералами в обмін на допомогу, в лапках допомога, під 4% річних. А New York Times уточнює щодо цього, що жодних гарантій і борги перед США. Це вони констатують після опублікації нової умови угоди щодо корисних копалин. Згідно з матеріалом видання, США висувають такі умови. Повернення мільярдної допомоги, яку Україна отримала від США після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. 50% прибутків від видобутку корисних копалин мають надходити до інвестфонду під контролем США. Увесь прибуток з цього фонду вилучатиметься США, поки Україна не погасить борг повністю, разом із тими 4% річних. Жодного пункту про гарантії безпеки для України в угоді не передбачено. І оця міфічна якась фраза Трампа, що достатньо тут присутності бізнесу США, є достатньою умовою, аби утримати Путіна від подальших територіальних зазіхань і від подальшої війни. Зауважується також, що раніше угода була набагато м'якшою, але звалилася після провальної зустрічі в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським. Гадаю, ви ще не забули, що відбулося тоді. Зеленський піддався емоціям і поїхав ні з чим. Він приїхав підписувати цей документ. Він сам колись запропонував цю послугу США. Ця ідея щодо корисних копалин, вона була одним із пунктів цього його славнозвісного чи горезвісного плану перемоги, з котрим він їздив до США. Горезвісний він тому, що хто його тепер пам'ятає? Це все надування мильних бульбашок. А от історія в овальному кабінеті – це конкретна історія, котра тягне за собою наслідки. І те, що після цього зріс його рейтинг в Україні, свідчить про неадекватність нашого люду. Не дозволимо нікому ображати нашого президента. Вас уже всі на світі похерили, включно із нашим президентом, а ви ще гоноруєтеся. На підставі чого?